Отож, спільното, усім привіт, і сьогодні мова піде про Алео. Знову ж таки, якщо бути точніше, то саме. Розмова з майбутнім, сила нульових знань в іграх. Як ми пам'ятаємо, то ми в минулому відео трішечки затронули тему, власне, нульових знань в іграх. Сьогодні ми більш детально поговоримо про неї, але в цікавому для вас форматі ви такого ще не бачили, адже формат прийде у вигляді дискусії. Отож, приємного вам перегляду і, власне, починаємо. Не гаємо часу. Отож, генеральний директор. Вітаю вас, новатори та геймери. Світ відеоігр завжди був ареною, що розвивається з поєднанням мистецтва, сюжетних ліній і, власне, технологій. Однак, останнім часом питання конфіденційності та безпеки даних в іграх стало, власне, центральним. Чи можете ви пригадати, коли востаннє ви чули про гру, яку зіткнулася, яка зіткнулася з DDoS-атакою або витоком е, даних? Ну що ж. А насправді, я занадто часто з таким стикався, мене завжди хвилювало, наскільки безпечно керують нашими а, даними на цих платформах. Отож, наступним, генеральний директор. Точно, хоча ігрові платформи стають все більш зручними для користувачів, їхній підхід до безпеки даних залишає а, бажати кращого. Ось тут і починає діяти магія технології без знань а, зет кей. Отож, читач. А нуль знань звучить інтригуюче, чи можете ви пролити світло на це? Отож, генеральний директор. Із задоволенням, докази з нульовими знаннями у сфері розробки ігор пропонують зміну парадигми, і таки кардинально. Він надає розробникам ігор інструменти для забезпечення конфіденційності даних без шкоди для ігрового а, власне, досвіду. Уявіть собі світ, де ваші улюблені інді-ігри створені не лише захоплюючими історіями, але й захищені надійним захистом даних. Хм, це звучить революційно, але хіба ця концепція все ще знаходиться а, в зародковому стані в ігровому світі? Генеральний директор. Хоча це може здатися так, а зет кей ігри були досліджені такими піонерами, як Круха, Demox Labs та багатьма членами іншої спільноти Aleo. Ці експерименти демонструють, як нульові знання можуть посилити як технічні, так і ігрові аспекти ігор. Ну що ж, тепер я входжу в даний діалог. Отже, ви пропонуєте повністю змінити розробку ігор чи просто інтегрувати цю технологію зет кей? Генеральний директор. Чудове питання і доволі цікаве. Сприймайте це як еволюцію, а не повну трансформацію. Давайте заглибимося в механіку. Основний ігровий цикл є фундаментальним для будь-якої гри, як ми знаємо. Традиційно він обертається навколо завдань або квестів, але з інтеграцією зет кей ці завдання перетворюються на криптографічні проблеми, які можна вирішити за допомогою доказів зет кей. Отож, знову ж таки я. Хочете додати а, шари таємниці та а, інтриги?
Генеральний директор. Точно, прямо в точку. Черпаючи натхнення в класиці, гра Z K призведе до того, що гравці будуть взаємодіяти з криптографічними артефактами, які рухатимуть оповідь вперед. Уявіть, що ці артефакти відкривають таємні діалоги та ведуть гравців у більш глибокі пошуки, забезпечуючи, власне, при цьому безпеку даних. Ну що ж, ідея переплітається, власне, ідея переплетення криптографії з ігровим процесом виглядає інтригуюче, як, як на мене особисто. Як би це відбувалося в реальному сценарії гри? Хм, було б цікаво почути від вас, пане генеральний директор. Отож, поміркуйте ви... Е, пробачте. Е, отож, е, ви починаєте діалог із ен пі сі у грі, так? Так. Замість того, щоб просто отримати інформацію, ви зустрінетеся з криптографічними завданнями, перевіркою снарк або головоломкою з використанням артефакту. Успішна навігація призведе вас, приведе вас до цілі а, в розповідь гри. Отож, отже, подорож кожного гравця буде унікальною, чи не так, пане генеральний директор Алео? Точно, завдяки використанням снарк кожне проходження стає унікальним поєднанням несподіванки, інтриги та змагання. Ну що ж, знову ж таки я. Цей потенціал здається безмежним від пригод у часі до, е, власне, ескапад у стилі кіберпанк. Можливості оповідання безмежні. Генеральний директор. Дійсно, і в цьому його краса. Поєднання доказів нульового знання з ігровим із іграми виходить за рамки простих ен еф ті трюків. Це світанок нової ери, коли і гравці, і розробники можуть вільно впроваджувати інновації, знаючи, що їхні дані в безпеці. Отож, тепер спікер. З чого починають розробники ігор, якщо хочеш розпочати цю подорож з Z K? Генеральний директор. Екосистема Aleo надає безліч ресурсів від нашої документації для розробників до прикладів ігор спільноти Z K. Розуміючи нюанси Leo, нашої мови програмування і глибоко занурюючись у наш ес ді кей і посібники, розробники можуть втілити своє бачення Z K у реальність. Отож, спікер. Майбутнє ігор, кероване нульовими знаннями, здається власно яскравим і, е, як так би мовити, світлим майбутнім. Генеральний директор. Абсолютно. Це запрошення розробникам ігор у всьому світі не лише створювати, е, створювати ігри, але й безпечно та захоплююче отримати досвід. Чи готові ви стати частиною цієї революції? Хм. Отож, я задаю це питання кожному із вас. Ну що ж, вирушайте у свою подорож без знання разом з Алео. Глибоко занурюйтесь, створюйте інновації та переосмислите ігровий світ. Ну а що ж, на зв'язку був містер Атлант, головний спікер цього каналу, і був радий бути вам корисний, і бувайте!